Відповідно до частини сорокової статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування, рішення про заслуховування інформації прокурора або начальника органів внутрішніх справ приймається виключно на пленарному засіданні. А отже, станом на сьогоднішній день рішення не було таке прийнято. Відповідно, інформація, яка була витребувана в минулий четвер, свідчила лише про те, що прокурор і начальник міліції повинні надати інформацію. Відповідно до українського законодавства, дійсно, це передбачений такий порядок надання інформації, але у встановленому законом порядку. Разом з тим, стаття сьома Закону України про прокуратуру надає гарантії прокурору саме незалежності від суб'єктів господарювання, підприємств, установ, організацій, незалежно від форм власності, в тому числі органів місцевого самоврядування. А отже, з врахуванням вище викладеного, дана інформація буде надана в повному об'ємі лише у випадку після того, як на пленарному засіданні сесії буде прийнято відповідне рішення і наданий відповідний час для її підготовки.